Це називається постскриптум. Забув я щось вам сказати. Для тих, хто цікавиться історією, це якраз в продовження, що в Росії така мафіозна система, яку треба міряти мафіозними правилами. І якщо хтось думає, що вона тільки зараз створилася, то майте на увазі, що це неправда. Час від часу в Росії відбуваються такі самі події, як зараз. Ну, наприклад, візьмемо Івана Грозного, Івана IV, який просто знищив країну під назвою Росія. І там потім Бориса Годунови, там, коротше, смутне время називається. Смутне время. І в результаті смутного времени обрали оцього, значить, родина Романових, да, стали керувати Російською імперією, спочатку Московією, потім знову Московією, потім знову Московією. От, довго-довго Московію, а потім, значить, вже імперією. Але це завжди однаково відбувається. Тобто люди чекають, поки або помре сам, або вбивають лідера, і збираються, і кажуть: слухай, давайте оберемо якогось лідера, який нас не буде нищити. І в якийсь час, як Михайло Романов, який в 1613 році очолив Московію, він, значить, там був тією людиною, про яку думали, що він нікого не буде знищувати, і дійсно так і було. Потім настало наступне смутне время. Це вже не 17 сторіччя, а це вже 18, да, друга половина, коли теж вбивали всіх, всіх душили, вбивали, мордували і перших осіб, і царів, ну це, мабуть, ще із 17 століття, з кінця 17 сторіччя. От, ну все закінчилося в 801 році, коли вбили нарешті син Олександр І майбутній вбив свого батька Павла І. І все, знову почало царювання нормальне. Тобто постійно такий мафіозний підхід. Ну, чому ми говоримо про мафіозність? Тому що мафія – це теж родина, це сім'я. І тут теж є боротьба всередині сім'ї Романових, зовнішні впливи на цю сім'ю і так далі, і так далі, і так далі. Наступне смутне время – смерть Сталіна. І знов зібралися люди, вбили Берію і сказали, давайте один одного не знищувати. І очевидно, що Путін, коли приходив до влади, якби йому розповісти про 2025, 23, 24, 22 і так далі, 14 роки, він би подумав, що це якісь ідіоти.
От. І він дійсно так само, як і будь-які мафіозі, спочатку так лагідно, потім трошечки жорсткіше, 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 потім ще, потім війни, потім. І зараз, як збожеволівший мафіозі, він почав нищити не тільки українців, але і своє оточення, так чи інакше. Тобто оце мафіозно-російська історія, вона тягнеться це не сьогоднішній день, і не думайте, що це сьогоднішній день. Це принаймні від Івана Грозного. Подивіться, коли він царював. От, власне, це постскриптум, це після писаного, я тут вам щось сказав, після сказаного. Пока-пока, вибачте, що я знов, значить, забув все вам розповісти, але час від часу у мене буде траплятися постскриптуми. Пока.